Так.
Ну і як будь-яке інше поняття, якесь нове і таким чи іншим чином складне, воно починається з чогось простого. От ми почнемо з тобою з чогось простого. Це з поняття функції, в принципі. Отже, тема сьогодні – це поняття функції. Що нас наштовхує на розгляд означення або поняття функції? Давай розглянемо деяку задачу.
Нерівномірний рі- рух.
Розглянемо деяку задачу, ну в даному випадку, в принципі, зараз розглянемо задачу і на рух. Я хотів також з тобою, ну, запланував розглянути таку задачу. Давай для початку розглянемо задачу геометричного характеру. Припустимо, у нас є деякі квадрати.
Давай.
Нехай перший квадрат а, є квадратом зі стороною два сантиметри, другий квадрат зі стороною три сантиметри і останній квадрат зі стороною п'ять сантиметрів. І припустимо, ми хочемо порахувати тепер периметр. Периметр в цьому випадку це буде чотири помножити на два, да, чотири сторони помножити на довжину однієї сторони.
Угу.
Периметр другого квадрата це буде чотири помножити на три сантиметра. Да? Ну і периметр останнього квадрата це чотири помножити, звісно ж, на п'ять сантиметрів. Ну і взагалі-то кажучи, у нас периметр
От, що з тобою твориться? Що тут це тут?
квадрата можна задати рівнянням чотири помножити на А, де А сторона.
У мене... А у вас теж котик як на занятті?
Так? Ну, щось типу того. Тепер помітимо, що зі змінною А, тобто зі змінною сторони, у нас якось змінюється, звісно ж, і периметр. Пропоную записати дану зміну, дане дослідження у вигляді таблички. Припустимо, ми хочемо побудувати ось таку табличку. І так, нехай тут у нас буде з тобою периметр, а тут у нас буде сторона. І так, якщо ми вкажемо в першій колонці сторону два сантиметри, то периметр у нас буде чотири помножити на два, вісім сантиметрів.
Угу.
Далі вкажемо три сантиметри. Периметр у нас відповідно зміниться на дванадцять сантиметрів. Далі вкажемо сторону п'ять сантиметрів, периметр відповідно зміниться двадцять сантиметрів. чотири на п'ять буде двадцять сантиметрів. Помічаємо, що при зміні значення А у нас відповідно також і змінюється значення P. При цьому помічаємо, що значення периметру повністю залежне від значення сторони.
Угу.
Власне кажучи, ось такий запис можна було б конвертувати в інший, замінюючи, наприклад, периметр деякою змінною y, а величину А замінюючи на величину x. І у нас вийшло з тобою ніщо інше, як рівняння y дорівнює чотири ікс. При цьому, враховуючи нашу задачу, бачимо, що у нас значення y повністю залежне від значення x.
Угу.
І при цьому х впливає на значення y, так?
О.
Тобто тут двосторонній зв'язок виходить у нас.
Котик, що ти хочеш?
Окей, значить дивися, завдяки цій задачі ми прийшли з тобою до висновку, що м, можна умову задачі, ну і в принципі висновок по задачі переписати за допомогою ось такого рівняння. Окей.
Мгм.
Розглянемо іншу задачу. Розглядаємо наступну задачу. Ця задача у нас буде задача на рух. Припустимо, у нас є деякий об'єкт, ну, наприклад, машина,
Так.
і а, їй необхідно проїхати відстань а, сто кілометрів. Позначаємо, я отакою прямою позначив відстань в сто кілометрів і розглянемо три випадки. Перший випадок, коли наш автомобіль проїжджає дану відстань, наприклад, за одну годину. Другий варіант, припустимо, що е, наш автомобіль може проїхати дану відстань і за дві години повільніше. Або, наприклад, за чотири години.
Мгм.
Це у нас деякий параметр t, так? Ну, час позначимо. T дорівнює, T дорівнює і T дорівнює. Так само, як і для цього випадку, складемо табличку. Побудуємо табличку. Що це за табличка? Значить, е, якщо ми захочемо на кожному з цих варіантів виміряти швидкість нашого транспортного засобу, то для цього випадку, для першого випадку, перший випадок, у нас швидкість буде дорівнювати. Нам необхідно для визначення швидкості відстань поділити на час. Так? Тобто сто ділимо на одиницю, отримаємо сто кілометрів за годину. Для визначення швидкості в другому випадку нам необхідно сто розділити на дві години.
Мгм.
Буде п'ятдесят кілометрів за годину. І для третього варіанту ві три дорівнює сто поділити на чотири, отримуємо двадцять п'ять кілометрів за годину. Отже, помічаємо, що тут у нас стабільним є величина відстані. Значить, ми в нашу табличку можемо зафіксувати зміну значення швидкості в залежності від часу. Т.
Мгм.
Якщо час у нас одна година, то швидкість у нас сто кілометрів за годину. Якщо у нас величина Т дорівнює дві години, у нас величина швидкості змінюється на п'ятдесят кілометрів за годину.
Так.
Ну і третій варіант, чотири години, відповідає значенню швидкості в двадцять п'ять кілометрів за годину.
Ну, власне кажучи, сама, сама формула, давай так, сама формула у нас виглядає V дорівнює S розділити на T. Якщо у нас значення відстані скрізь є стабільним, то у нас виходить, що значення швидкості повністю залежне від значення часу. Якщо ми при цьому зробимо деяку заміну, вкажемо, нехай V у нас це, ну, просто позначимо як Y, то у нас виходить, що Y дорівнює значення відстані це у нас сто, а величину T позначимо за X.
Так.
І ми приходимо з тобою до форми запису Y дорівнює сто розділити на X. Можна через риску дробу записати, не суть важливо. І знову ж таки помічаємо тут, що у нас значення Y повністю залежне від значення X, і значення X повністю впливає на значення Y. Записи, які ми з тобою ось розглянули, тобто ось цей запис і ось цей запис, називаються функціональним записом. А, а самі вирази, які у нас тут вийшли, називаються функціями. Таким чином, ми помічаємо, що саме поняття функцій зашите в розв'язок або, в принципі, формування будь-якої фізичної та й не тільки задачі економічного характеру, фізичного характеру, математичного характеру, хімічного характеру і будь-якого іншого характеру. Отже, оскільки ми маємо справу з поняттям функції, давай для неї напишемо опору. Таким чином визначимо, що значить функція. Отже, функція, функція це, це математична рівність, це математична рівність. Чому це математична рівність? Ну, як бачимо, що тут у нас дорівнює, що тут у нас дорівнює вказано, так? Тобто це дійсно математична рівність,
Угу.
яка, яка, яка ставить, ставить у залежність, яка ставить у залежність величину y, яка ставить у залежність величину y від величини x, від величини x за деяким правилом.
<coughs>
За деяким правилом.
Ну, в першому випадку правило у нас тут в залежності x від y заключається в тому, що у нас x множиться на чотири. Тобто ось сама дія чотири помножити на ось цю величину x, це і є правило. А в другому випадку сто поділити на x, тобто сто поділити на ось цю величину x, це і є правило. Окей, з цим більш-менш розібралися. Тепер а, можна дуже часто зустріти деякий стандартний запис будь-якої функції. Да? Отже, далі запишемо суть схема. Тобто, по суті, розберемо, що означає функція. Стандартний запис будь-якої функції. Стандартний запис будь-якої функції. Він виглядає ось так. Y дорівнює f від x. Поставимо це в рамку. І тепер розшифруємо, що в такому записі дещо означає і що чому відповідає. Дві крапки. Точніше, можна поставити просто кому і написати D. D. Величина x, D x, називається незалежна змінна.
Так.
Незалежна змінна. Також його ще називають аргументом. Аргумент функції. Незалежна змінна вона називається тому, що вона не залежить від y або від чогось іншого. Тобто тут зверни увагу, що, наприклад, в випадку розгляду другої задачі ми в x могли поставити будь-яку, будь-яке значення годин. Так? А в першій задачі ми могли поставити будь-яке значення сторони квадрата.
Угу.
Далі, y, y називається залежна змінна. Залежна, тому що вона залежить від x. А окрім того, ще сам y називають значення функції. Значення функції. F при цьому в такому записі F називається правило функції. Правило. Також можна зустріти поняття залежність. Тобто, як саме залежить y від x функції.
І розглядаючи, наприклад, ті функції, які у нас утворилися, да?
Так.
Наприклад, наприклад, y дорівнює чотири ікс, як у нас вийшло в першій задачі. У нас виходить, що x – це незалежна змінна. Незалежна змінна. Зрозуміло, що y – це залежна змінна.
А, Y залежна від і- Y та й- ой, чотирьох і X.
Від x, так? Залежна змінна.
І від чотирьох залежна.
А от ось це чотири. чотири, при цьому зверни увагу, я ставлю наступним чином. чотири помножити і далі просто блок. Ну, пустий блок.
Угу.
То що це у нас правило функції.
Так. А як це правило? Не розумію трохи.
А, як саме видозмінюється x,
А, зрозумів.
і який саме ми отримуємо y, на це нам вказує правило функції. Тобто чотири помножити, і тут я поставлю сам блок, то що ось ця функція f, ну насправді у тебе замість x може стояти будь-який інший аргумент, ну він позначатися може. Наприклад, у нас у випадку з першою задачею він, він позначався як а. Да? Тобто тут конкретно не стоїть x, тут може стояти а, ну будь-яке інше позначення. Просто я тобі відображаю його як блоком, щоб ти розумів саму конструкцію. Да? Тобто правило функції – це конструкція, яка якось видозмінює x, щоб отримати якийсь y.
Угу.
І так, основні а, визначення ми з тобою дали, розглянувши при цьому поняття функції. Більш детальніше поговоримо про неї вже в наступному занятті. Ну а на цьому ми будемо завершувати.
Угу.